Fashion in Detail тисяча вісімсоті — тисяча дев'ятсоті – це подорож у століття, де одяг був не просто модою, а мовою статусу, бажань і мрій. У центрі не силует, а деталь – стібок, вишивка, ґудзик, драпірування. Книга розкриває пишність дев'ятнадцятого століття крізь об'єктив сучасної фотографії та точні лінії ілюстрацій. Тут можна роздивитися кожну складку криноліну, кожну перлинку на корсеті, кожен витканий візерунок на чоловічому камзолі. Не на манекенах, на сторінках, де тканина буквально дихає. Усі ці витвори з колекції музею Вікторії та Альберта, справжньої скарбниці модної історії. Розкішні жіночі сукні та бездоганно скроєні чоловічі фраки показують, яким багатогранним і новаторським був цей період. Окремі розділи присвячені гатункам оздоблення, зборкам, плісіруванню, манжетам, кишеням, а новий вступ допомагає зрозуміти, як змінювалися смаки, технології й уявлення про тіло впродовж дев'ятнадцятого століття.